Доброго ранку! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами поговоримо про рослини, які занесені до Червоної книги України. Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, діточки, доброго ранку, квіточки. Хай цвіте лужочок і шумить гайочок, хай блищить ставочок, хай щебечуть пташечки, повзають комашечки, хай сміються діточки. Доброго ранку всім! Оберіть настрій на сьогоднішній урок. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яке було вранці небо? Чи були опади? Яка очікується температура повітря? Зараз я буду вам читати віршик, а ви маєте імітувати вигуки тварин. Вранці тільки сонце встало, півник будить всіх до справи. Всі прокинулися вмить, коник у хліву іржить. І корова не мовчить. Цуцик весело до кішки промовляє. І вона йому ласкаво так муркоче. Гуска голосно гелгоче. Пустотливе ягнятко набридає. Квочка до курчаток квокче. І грайливе козенятко теж гукає. Що це? Діти, це Червона книга України. Це офіційний державний документ, в якому міститься перелік рідкісних, вразливих і зникаючих видів тваринного і рослинного світу в межах нашої держави. Перше видання Червоної книги України було опубліковано у 1980 році одним томом під назвою «Червона книга Української СРСР».
Структура Червоної книги України. Там є декілька видів сторінок: червоні, жовті, білі, сірі і зелені. На червоних сторінках ви можете побачити види, що перебувають під загрозою зникнення і які неможливо врятувати без введення спеціальних заходів охорони. На жовтих сторінках вразливі види, такі, що трапляються в достатніх для вживання в кількостях, але їх чисельність швидко скорочується. На білих сторінках рідкісні види рослин і тварин, що існують на обмежених територіях і можуть скоро зникнути. На сірих сторінках відомості про маловивчені і рідкісні види, про які відсутня інформація в достатньому об'ємі, що не дозволяє визначити, до якої групи вони належать, і справедливо оцінити небезпеку їх зникнення. А на зелених сторінках відомості про вже відновлені види, які тепер перебувають поза небезпекою. Також є чорні сторінки. На них записано ті види, які безслідно зникли з нашої планети. Основні причини зникнення рослин – це масовий збір, випасання тварин, оранка степів, ну і, звичайно, погіршення умов проростання. Латаття біле. У давніх греків ця квітка була символом краси і красномовства. Використовується в народній медицині. В останні часи квітки все більше винищуються, тому рослина потребує охорони. Горицвіт весняний. Ще має таку назву, як Адоніс. Є одним із символів степу. Рослина ця названа на честь красеня юнака Адоніса, якого покохала Афродіта. Коли зацвітає горицвіт, то здається, що пагорби засвічуються золотим сяйвом. Сон чорніючий. Назву сон рослина отримала через те, що в похмуру погоду квітки закриті, ніби сплять. Поява перших квіток співпадає з початком руху соку у берези. Цю рослину можна вирощувати на клумбах. На одному й тому ж місці сон трава може рости до 10 років.
Конвалія травнева. Навесні в ліс приходить особливо святкова пора, коли зацвітає конвалія. Конвалія дуже рідкісна лікарська рослина. Конвалія належить до отруйних рослин, тому слід бути обережними і уважними з букетиками цих квітів. Підсніжник білий. Мовою квітів підсніжник означає надію. Ще навкруги лежить сніг, а він вже пробиває собі дорогу до сонця. Завдяки своїй красі і первоцвіту підсніжник користується великим попитом у населення. Лілія лісова – це гарна трав'яниста багаторічна рослина. Квіти лілії великі, розкішні, з блискучими пурпурово-червоними, вигнутими пелюстками. В медицині використовується для лікування опіків і ран. Рослина є зникаючою і потребує охорони. Давайте зараз трішки наші очі відпочинуть. Слідкуйте, будь ласка, за квіточкою, працюють тільки очі. Півонія тонколиста. Це рослина степу. Коли півонія зацвітає, степові ділянки набувають надзвичайно святкового вигляду. В Китаї півонія була символом кохання. Зникає півонія через розорювання степів, випасання худоби. Тому вона потребує нашої охорони. Зозулини черевички. Це багаторічна трав'яниста рослина з родини орхідних. Цвіте у травні або червні. Великими-великими білуватими квітами, які не мають нектару.
Анемона дібровна. Ендемічний вид, латинська назва анемос, походить від грецького слова «вітер». Причини зміни чисельності – випасання худоби, викошування травостою і збирання квітів на букети. Цибуля ведмежа або черемша. Назва походить від латинського аліум – ароматний. Цвіте у квітні-травні білими запашними квітами, зібраними у верхівкове суцвіття. Листки у свіжому вигляді використовуються на салати. Чисельність популяції цибулі ведмежої скорочується. Проліска дволиста. Багаторічна цибулинна рослина пролісок відноситься до великого сімейства лілейних. Рід проліска включає в себе більше 80 видів рослин. Батьківщиною вважаються субтропічні зони Європи, Азії та Африки. Нарцис вузьколистий. У високогір'ї популяції більш численні, у передгір'ї та на рівнині малочисельні. Найбільша популяція в урочищі Кіреші поблизу міста Хуст. Там є долина нарцисів, яка займає понад 200 гектарів. Крокус або шафран – один з найбільш ранніх весняно-квітучих рослин. Їхні витончені келихоподібні квіти не бояться навіть останніх снігопадів. Вони добре ростуть як на сонці, так і в півтіні. Використовують шафран у кулінарії. Півники болотні або іриси. Це багаторічна рослина з повзучим гілястим кореневищем. Листя ширококолійне, з вираженою середньою жилкою 70-100 см. Якщо ви бажаєте більше дізнатись про рослини, які зникають і потребують нашої допомоги, вам необхідно звернутись до Червоної книги України. А зараз оберіть настрій на кінець уроку. Урок пройшов чудово. Моя робота була неперевершеною. Мені все дуже сподобалось. Здається, були помилки. А на сьогодні я кажу вам до побачення.